Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас великий огляд товарів з копієчки. Багато новинок, посуд, чашки, хімія, товари для дому та косметика. Усе це за приємними цінами. Також подивимося акційні пропозиції, які діють до двадцять шостого січня. Тож влаштовуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал, ставте лайки та приємного перегляду. По тридцять гривень такі скляні стакани Blink Max на сто вісімдесят мілілітрів. Чудовий варіант для щоденного використання. Така ваза гарна керамічна, кольорова, жовтого кольору, висотою дванадцять з половиною сантиметрів, коштує шістдесят гривень. Додасть яскравості в інтер'єр. За сто п'ятдесят гривень така скляна вазочка у вигляді ананаса, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Такий унікальний стакан скляний з дерев'яним декором на двісті вісімдесят п'ять мілілітрів. Ціна лише двадцять три гривні, бо залишився останній екземпляр. Щось таке цікаве. Така гарна тарілочка за сто гривень Денні Хом вісімнадцять сантиметрів. За сто тридцять гривень салатник керамічний в тому ж дизайні, дуже ніжний, мені сподобався. Ще в наявності така піала керамічна з золотим обідком сірого кольору. Ціна сто тридцять гривень, дванадцять сантиметрів в діаметрі. Такий веселий милий котик, тарілочка, вона йде в подарунковій коробці з ложечкою. Ціна такого набору складає сто вісімдесят гривень. Ще одна чудова новинка – весела керамічна піала або блюдо у вигляді каченяти. Також є капібара, виглядає дуже мило. Я спочатку подумала, що це ведмедик. І ще один варіант – керамічний кактус. Усі ці піали чудово підходять для декору. Їхня ціна всього шістдесят гривень за одну штуку, всі вони за однаковою ціною. Салатник скляний Blink Max за сорок гривень, прозорий, невеликий. Не знаю точно, що в нього можна покласти, але, мабуть, соус якийсь. Або закуски, горішки, оливки, буде дуже доречно.
Блюдо менажниця сто тридцять гривень, скляне кругле, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, ідеальне для оливок, нарізок. Є ще таке прозоре блюдо, але мені більше сподобалось саме чорне. Теж за сто тридцять гривень. Гарний посуд в копієчці, дуже радує. Ще одне блюдо скляне у формі листка, діаметр двадцять вісім сантиметрів, ціна сто гривень. Дуже красиве та незвичне, можна використовувати для різних страв. Чашка керамічна до Дня Святого Валентина, чотириста мілілітрів з сердечком. Мила ідея для подарунка, бірюзова, з великим об'ємом під чай. Блюдо скляне кольорове, довжина тридцять вісім сантиметрів, ціна триста гривень. Воно виглядає гарно, але питання, що в нього можна покласти. Варіантів багато. Такі прикольні чашки з ложкою по сто п'ятдесят гривень, три кольори – жовтий, голубий та салатовий. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Дуже зручні та цікаві для подарунка або для себе. І для свята восьмого березня є така чудова весняна чашка з тюльпанами за двісті гривень. Новинка до Дня Святого Валентина – чашка з написом I love you і котиком на чотириста двадцять мілілітрів. Має червону ручку, написано ведмедик, але мені нагадує котика. Дуже прикольно. Крім того, є ще одна така керамічна чашка двоколірна за сто тридцять гривень на триста мілілітрів, рожева з синьою ручкою. Ще така новинка, чашка скляна перламутрова на двісті двадцять мілілітрів, коштує сто гривень. Всередині синє сердечко, омбре з декором сім з половиною на дев'ять сантиметрів. Ще є така рожева, теж дуже гарна, всередині сердечко, мені ця навіть більше сподобалась, мабуть, придбаю собі. Ще є така новинка, фігурна склянка на чотириста мілілітрів. Всередині сердечко з крильцями. Ціна двісті гривень. І така ще чашка, всередині кактус, зелена. Це, мабуть, з цієї ж серії по сто гривень. Теж об'єм двісті двадцять мілілітрів. Дуже всі вони гарно виглядають разом. В акції чашка керамічна Kitchen Pro тридцять гривень всього, двісті п'ятдесят мілілітрів. Це, мабуть, для кави. Є різні дизайни, такі котики.
Ще така чашка Kitchen Pro з метеликом на триста п'ятдесят мілілітрів вісімдесят гривень. Дуже гарна, з багатьма цікавими деталями. Така чашка з метеликами в голубих, рожевих відтінках, ніжна, весняна, триста вісімдесят мілілітрів, сімдесят гривень. Ще один привабливий варіант для любителів весняних мотивів. А тепер давайте перейдемо до акційних товарів. Приправи по п'ятнадцять гривень за тридцять грамів. Чудова ціна для таких смаколиків. Мексиканська для крилець, ребра барбекю або техаський стейк. Непогана ціна. Фірма Приправка. сто тридцять гривень, форма силіконова. Зірочки, сердечки. Такі акційні форми силіконові по п'ятдесят гривень, шість штук для кексів. сорок вісім гривень папір пергаментний для випічки, фіно п'ять метрів, тридцять дев'ять сантиметрів, широкий. Рукав для запікання фіно три метра, шістдесят п'ять гривень, теж в акції. двадцять гривень папір пергаментний для випічки, хата багата, п'ять метрів. Бюджетна ціна, можна сміливо брати. Серветка з мікрофібри, кольорова, кава, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, лише за п'ятнадцять гривень зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Дуже практична річ на кухні, добре вбирає вологу. Вінчик кухонний силіконовий з металевою ручкою, довжина двадцять вісім сантиметрів, дванадцять гривень. Такий вінчик Kitchen Pro з металевою ручкою коштує двадцять гривень, теж в акції, но він виглядає трохи міцніше. По сто тридцять гривень колготки жіночі, різні кольори, сто двадцять ден, розміри до п'ять ікс ель, це максимальний, по сто двадцять гривень вже йдуть на сто вісімдесят ден, є тільки в чорному кольорі, і на сто ден теж сто двадцять гривень.
Консерва кілька чорноморська в томатному соусі Даринка двісті сорок грамів двадцять три гривні. Відмінний варіант для швидкого перекусу. Також акція на квасолю хуторок в ніжному соусі п'ятсот грамів у скляній банці сорок гривень. Чудова ціна. Тепер перейдемо до акційних пропозицій, які діють до двадцять шостого січня. Чашки по тридцять гривень, об'єм двісті сорок мілілітрів в асортименті. З різними малюнками підходять для кави. Лопатка кухонна дерев'яна тридцять сантиметрів за дванадцять гривень. Дуже практична річ. Ложка кухонна з диркою тридцять один з половиною сантиметрів за двадцять три гривні. Масочки для обличчя по п'ятнадцять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Чудова пропозиція для догляду за шкірою. Вони зволожують, живлять, ідеально підходять для різних типів шкіри. Рідке мило в упаковці Дойпак п'ятсот мілілітрів двадцять п'ять гривень в асортименті. Різні аромати. Шкарпетки чоловічі та жіночі по двадцять гривень, різні розміри. Також труси для жінок і чоловіків по п'ятдесят гривень зі знижкою тридцять п'ять відсотків в асортименті. сто п'ятнадцять гривень маска для волосся та шампунь на один літр. Фірма Glam My. Це якась професійна косметика. двадцять вісім гривень вологий туалетний папір. п'ятдесят штук в упаковці зі знижкою тридцять відсотків. сто двадцять гривень миючий засіб Фейрі один літр. Два варіанти лимон та зелене яблуко. Акція на шампунь для волосся п'ятсот мілілітрів Маква для ослабленого, схильного для випадіння волосся, зміцнюючий. Ще є варіант сім трав, хміль та реп'яхова олія, теж по сі-, по сорок вісім гривень за п'ятсот мілілітрів. По тридцять гривень мило Палмолів, олива, ромашка, дев'яносто грамів в упаковці. сорок сім гривень крем-мило смачні секрети, ананас та полуниця. І таке мило по п'ятдесят гривень півтора літра, маква, різні аромати, великий об'єм. п'ятдесят п'ять гривень порошок для прання Аріель Аквапудра триста грамів. тридцять вісім гривень Савекс преміум триста грамів. Тайд Аквапудра триста грамів сорок вісім гривень коштує. Гала для кольорового морська свіжість тридцять три гривні. Гала Аквапудра французький аромат тридцять п'ять гривень.
Засіб для чищення «Чисте чудо», сила чищення п'ятсот мілілітрів для ванни тридцять три гривні. Теж тридцять три гривні для кухні, теж фірма «Чисте чудо». Дуже бюджетні й гарні варіанти для чищення. сорок три гривні п'ятсот мілілітрів засіб для чищення килимків та меблів. Поліроль сорок вісім гривень за п'ятсот мілілітрів. шістдесят відсотків знижка сорок гривень шампунь на п'ятсот мілілітрів для фарбованого волосся, для тонкого та пошкодженого та для всіх типів. Якась новинка. Чисте чудо, серветки універсальні, десять штук в упаковці. Ціна сорок гривень. Така новинка. Фруктовниця металева в золотому кольорі сто вісімдесят гривень. Дуже важка та якісна. Мені сподобалась. Така підставка органайзер пластиковий кухонний на три відділення, морква сто гривень для зберігання різних речей на кухні. І такий варіант для горішків, фруктів, овочів. Можна в холодильник поставити або на столі. Ціна такої підставки органайзера сто вісімдесят гривень. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео було корисним. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!